Товариство, дійсно правильно сказано. Раніше було двадцять три політв'язнів, а зараз сто двадцять три політв'язні. Ми згадуємо сьогодні і Андрія Медведька, і Дениса Поліщука, і Богдана Тицького, а згадаємо і першого політв'язня Григорія Гульвіченка, Хедіна, який перший став жертвою цього режиму. І ми всі тоді ще в березні місяці не побачили, не відчули загрози, що люди, які на наших плечах і нашою кров'ю прийшли до влади, вони не просто будуть грабувати, вони будуть знищувати кожного, хто буде їм це заважати, робити. І тому всі репресії проти всіх патріотів, тони брехні, бруду на людей, які стали зі зброєю в руках на захист своєї країни, зараз лється з усіх каналів. Все, що зараз відбувається, є одним і тим же сценарієм – утвердити нову диктатуру, тільки з іншими свинячими рилами. Але хочу нагадати, що ми звільнили всіх двадцяти трьох в'язнів. І наших побратимів ми також не кинемо. І Богдан Тицький, і Хедін, і Медведько, і Поліщук, всі будуть на волі. Рано чи пізно ніхто не здолає наш народ. Ми патріоти, ми авангард цього народу. І нас не десятки, нас тисячі. Скоро буде час нового Майдану. Скоро буде час продовження нашої революції. Бо кінцева мета – справедлива, сильна Україна для українського народу.